Мені часто приходить на пам'ять слова, з яким В'ячеслав Максимович Чорновіл любив або починати розмову із молодіжною аудиторією, або завершувати цю розмову. А слова фантастичні, насправді. Він завжди говорив, причому говорив стверджено. Україна починається з тебе. І у вас немає причини перстом показувати, що є вина в когось інша, дальша, не ваша. Знаєте, українці дивовижна нація. Мудра, цікава, роботяща. Їй все дається, все дається. Правда, повинна бути для нас одна умова. Нам не треба бути байдужими по будь-яким, особливо національним процесам. Якщо ми підбираємо ключі до самого святого нація, бо нація – це завжди спільнота. Спільнота. Це ви, я, ми маємо такі дотичні відносини, які творять синергію. І тому нам будь-який ворог не страшний. Ми заряджаємося один одному. Так ми виходимо на історію, ну, по суті, триста спартанців. Звідки береться в трьохсот воїнів сила, яка зупиняє тисячі? Я спрощу задачу. Як сімнадцять мільйонів північно-в'єтнамської нації перемагають першу армію світу? Скажіть мені, будь ласка, за рахунок А К сорок сім? Ні. Міг п'ятнадцять? Ні. Т вісімдесят чотири? Ні. Як перемагає афганська нація, тоді в неї було дванадцять мільйонів, совітську армію? Як та сама нація перемагає за двадцять років американську військову машину і стає переможцем? Яким способом? Яким ресурсом? Бо ми ж зараз шукаємо ключі, як нам перемогти. Так що для цього треба? Рідкоземельні метали, запаси урану, поклади золота. Що потрібно? Всього-навсього дух, національний дух. Якщо цим духом володіє десятки мільйонів людей, я вам твердо хочу сказати, ми ніколи не програємо цю війну. Ніколи. Ми завжди виграємо її. Бо ми володіємо тим духом, якого у кацапів немає.
Вони йдуть як наймити. А ми розуміємо, за що ми боремося. А по-друге, вибачте, чи мир вам пропонують, чи не мир вам пропонуємо. Майте на увазі, у вас один спосіб тільки зняти цю проблему, російську війну, з порядку денного. Виграти. Все решта – це блуд, який через чотири-п'ять років передається як проблема нашим дітям, нашим онукам. Ви ніколи кацапа не зупините миром. Сьогодні у нас п'ятдесят чотири країни стоять в одній лінії фронту. Коли в світі таке було, щоб п'ятдесят чотири країни зібралися біля якоїсь іншої країни, як один фронт. В роки Другої світової у протигітлерівська коаліція складала п'ятдесят три держави. У нас п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири країни світу. Я розумію і не спрощую ці відносини, але п'ятдесят чотири, які почали останні два роки спілкуватися в контексті України між собою, це непроста процедура. Але п'ятдесят чотири країни. п'ятдесят чотири країни, які виробляють шістдесят три відсотки світового валового продукту. А світовий валовий продукт приблизно зараз сто вісім трильйонів. Проти Росії, яка виробляє один і сім трильйона валового проду-, відсотка валового продукту. У мене запитання, так хто кого переможе? один і сім чи шістдесят три? Очевидно, очевидно, у нас колосально цікава динаміка як, як нації, як держави. Якби ми років двадцять назад запитали пересічного американця, знайди, будь ласка, на карті Україну. Я думаю, що багато їх би шукали десь там в Африці біля Мадагаскару Україну. Можливо, і в Європі були б ще такі, які не знали, хто така Україна. А тепер ми на весь голос говоримо і кажемо, якщо ви пізнаєте Україну, ви пізнаєте колосально великі доблесті європейських націй. Не питайте зараз, по кому дзвонить дзвін. По вас, європейці. Тому найкращий бронежилет – це український. Найкраще Воює із росіянами Україна, а ми потребуємо тої міжнародної консолідації, особливо європейської, особливо європейської, яка кінець кінцем декілька місяців назад призначила міністра оборони. Це вперше за сімдесят років Європа прийшла до розуміння, що треба у цьому світі добре вивчити політичний порядок дня. А в політичному порядку дня завжди на першому місці стоїть питання безпеки. Якщо ви дали відповідь на безпекове питання, будь ласка, тоді далі будемо займатися економікою, пенсіонером, соціальною політикою і таке інше. Якщо ви не дали відповідь на безпекове питання, будь ласка, не піднімайте інших питань, бо, можливо, ви й не доживете до них. Спочатку вирішіть питання вічності вашої нації і держави. Так от сьогодні найкращу боєздатність із Європейського мілітарного союзу дає Україна. У Європі сьогодні двісті десять військових бригад, а далі послухайте. А Україна серед цих двісті десять військових бригад має в тому числі сто двадцять військових бригад. Так хто кому НАТО? Тобто, насправді, я, можливо, трошки піднімаю акценти, утрірую щось, але е, Україна сьогодні переживає великий час, величезний час, вели... час великих можливостей. І тому я аплодую кожному слову, яке окрилює. І ненавижу слова, які обрізають е, українцю, пересічному чи бізнесу ці крила.